З листопада минулого року в Україні вступив у дію закон про декларування зброї. Наразі спостерігається позитивна динаміка звернень громадян, розповіли у Житомирському районному управлінні ГУНП.
За останній квартал звітний було задекларовано громадянами 19 одиниць вогнепальної зброї і понад 11 тисяч набоїв до неї. До них входить 10 одиниць автоматичної зброї, 6 одиниць мисливської гладкоствольної зброї, 1 одиниця нарізної зброї і 2 одиниці пістолетів.
Громадяни і надалі продовжують звертатись до правоохоронців для проходження процедури декларування зброї. Скажіть, що саме ви сьогодні декларували, який це вид зброї?
Декларував я сьогодні це мисливська гладкоствольна зброя, модель ІЖ-27. Я сьогодні декларував зброю вже вдруге, і процедура проходить дуже швидко і якісно. Перший раз, коли декларував зброю, думав, що займе більше часу, але навпаки зайняло набагато менше часу. Завдяки працівникам поліції вони зробили все швидко і якісно.
Сама процедура починається з дзвінка на лінію 102, після якого громадянин або громадянка, які вирішили задекларувати знайдену зброю, звільняються від кримінальної відповідальності.
Відповідно, повідомляє це диспетчеру інформацію стосовно того, чи вона може сама прибути до органів поліції з метою декларування, або ж таки в неї немає можливості і потребує приїзду працівників поліції для подальшого декларування зброї. Відповідно, якщо людина не може звернутися особисто до органів поліції, відповідна група декларування виїжджає за місцем проживання даної особи, здійснює огляд зброї, яку вона хоче задекларувати і в подальшому зберігати у себе за місцем проживання. Працівники органів поліції здійснюють відповідний її огляд, визначають її марку, калібр, серію та номер даної зброї, здійснюють перевірку її наявності в кримінальних обліках або ж зареєстрованих обліках, чи вона за кимось дійсно зареєстрована або ж ні.
Якщо особа може самостійно прибути до правоохоронців, вона телефонує на лінію 102 та направляється до поліції. Зброя попередньо має бути у чохлі або загорнута у тканину. Надалі громадянин або громадянка заповнює заяву з анкетними даними, де вказує, хоче вона декларувати зброю за собою або здати її до правоохоронних органів для подальшого знищення.
Громадянин після того, як заповнив свої анкетні дані, не повинен конкретно вказувати, де і як, з яких підстав вона знайшла дана зброя. Вона виявила бажання задекларувати, відповідно, органи поліції надають їй всю можливу допомогу в даному напрямку. Під час огляду зброї, в момент декларування, зброя фотографується, повністю визначаються всі її дані, серія, номер, марка зброї, вносяться відповідні дані в підсистеми Національної поліції України і проводиться подальша перевірка щодо всіх обліків, наявних в органах поліції.
Для проведення процедури особа, що декларує зброю, повинна мати при собі оригінали та копії паспорту та ІПН, фотокартку та страховий поліс. Після перевірки, заповнення заяв та надання даних громадянину або громадянці видають талон, завдяки якому вони можуть зберігати зброю по місцю проживання. Декларуванню не підлягають гранатомети, міни та гранати. Однак люди можуть здати їх до поліції та уникнути кримінальної відповідальності. Після закінчення військового стану задекларовану знахідку необхідно буде переробити в мисливську або охолощену. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.